Вітаю, шановні батьки! У вас виникають питання, як же користуватися нашою онлайн-платформою. Вам потрібно перейти на завдання, і ви побачите завдання вихователів, фізичного інструктора. Щоб знайти завдання дефектолога, вам потрібно буде прогортати вниз і зайти завдання вчителя-дефектолога. Ви можете знаходити як завдання для всієї, всіх діточок. Наприклад, переходимо, з якого дерева листочок. Переходимо на завдання, читаєте опис, і вам потрібно ще прогорнути вниз, якщо ви на комп'ютері працюєте, і знайти картинки. На телефоні у вас картинка повністю не видна, видна назва, ви натискаєте на отаку назву і гортаєте всі картинки. Також у вас є, буде така графа, що помітити, як виконане завдання, хтось у нас уже виконав. Так само ви можете, будуть з'являтися завдання, які для підгрупи або індивідуальні, будуть підписані по іменам дітей. Також в цих завданнях будуть цікаве відео, інтерактивні ігри. Зверніть увагу, сьогодні вам вихователі виклали гарну інтерактивну гру, вам потрібно перейти за посиланням і обрати одяг.